Як же багато мультів ми дивилися в дитинстві, після школи, ввечері чи літом весь день. Хто народився на зламі 90-х нульових, застали бум анімації на телевізорі. Як тільки закінчувались черепашки, ми переключались на Чіп і Дейла і так до безкінечності. Сьогодні ми спробуємо згадати ті мульти, що дивилися в дитинстві без глибокого аналізу, чисто чіл і ностальгія. Але одразу скажу, що ми уникатимемо повнометражок та Губку Боба, Сімпсонів, Футураму і інших надпопулярних мультсеріалів, бо їх і так всі пам'ятають. Ми зосередимось саме на тих, що крутили в кінці 90-х, нульових та 10-х. Це буде своєрідний айсберг, поділений на канали. Сьогодні ми згадаємо ті мульти, що крутили на телеканалі ТЕТ. Якщо вам сподобається і зберете 2000 лайків, ми так само розберемо і інші канали, дійшовши до Jetix та QTV. Ну, можемо починати. Скубіду. Моя улюблена франшиза, з неї і почнемо. Легенда, команда тінейджерів і пес Обжора ганяються за привидами, а потім сюрприз знімають маску з якогось діда. Скубі, Шегі, Велма, Дафна і Фред – класична банда, кожен із своїм вайбом, але всі працюють як злагоджена машина. Мульт не просто вижив, він пережив десятки перезапусків, фільмів, кросоверів. В оригінальному Скубіду Where Are You не було жодної справжньої містики. Всі монстри виявляються фейковими, але в пізніших версіях, наприклад, Mystery Incorporated чи Zombie Island, надприроднє стало реальним, і це реально змінило атмосферу всієї франшизи. Чіп і Дейл. В Україні цей мульт спочатку крутили з російським дубляжем, і саме звідти ми вперше познайомились із героями: брати Бурундуки Чіп і Дейл, мишки Гаєчка та Рокфор і муха Вжик. В українському дубляжі, який з'явився значно пізніше, Гаєчка стала пружинкою, Рокфор сирогризом, а Вжик тепер Гедзик. Так от, команда гризунів розслідує справи, за які поліція навіть не береться: викрадення тварин, змови котів, мишина мафія і всяке таке. У них є своя база, саморобний літак і повно гаджетів. Мультсеріал в свій час став частиною великого ривка Дісней в телебаченні, епохи після шкільних пригодницьких мультів, які мали цілі сюжетні арки і були куди глибші за звичайні мульти для фону. Веселі мелодії. Культова збірка короткометражок, звідки вилізли всі: Багз Банні, Даффі Дак, Порося Поркі, Пташка Твіті, Кіт Сільвестр, Койот і ще десятки персонажів, які з часом будуть мати свої мульти. Якогось єдиного сюжету тут немає. Кожна серія своя історія. Один випуск мультик про качку, інший про кроля, третій про бойову жабу з капелюхом. Мульт починався як відповідь Warner на популярність Мікі Мауса, але замість милоти Дісней тут був сатиричний, швидкий, абсурдний гумор з Пародіями, ломанням четвертої стіни і навіть політичними приколами. Але разом із цією свободою з'являлись і перегиби. Існує офіційний список з 11 цензурованих мультиків, які назавжди заборонені через расизм. В 60-х Warner Bros. Офіційно визнали, що частина їхніх ранніх короткометражок — повний треш. Там афроамериканці показані як мавпи, євреї як пацюки і так далі, що ми максимально засуджуємо. І от 11 мультів назавжди зняли з ротації і навіть зараз не публікують у відкритому доступі. Черепашки ніндзя. Легендарний мульт про чотирьох мутованих черепашок. Коротко нагадаю, хто є хто. Донателло — фіолетова пов'язка, палиця, технарь спокійний. Мікеланджело — помаранчева нунчаки, душа компанії, фанат піци. Рафаель — червона, тризубці саї, конфліктний і хоче бути лідером. Леонардо — блакитна, мечі, справжній лідер і завжди серйозний. Вони живуть в каналізації разом із мутованим щуром Сплінтером, їхнім тренером і наставником. Воюють з усіма, хто лізе, від мафіозі до інопланетян. Головний антагоніст — це, звісно, Шредер, чувак у крутій броні, якого важко вбити. І хоч мульт смішний і драйвовий, це один із найбільш сюжетно наворочених мультів нульових. Старіки можуть пам'ятати ще версію 1987 року, але там зовсім інша історія. Оггі та Кукарачі. Французький мульт без слів, де все тримається на шаленому візуальному гуморі та саунд-дизайні. Оггі — товстий синій кіт, який просто хоче спокійно пожити, але в його дім постійно влазять три таргани – Джої, Маркі та Діді. Вони нищать все підряд, влаштовують хаос і доводять Оггі до істерики. Мульт повний абсурду, вибухів, погоні, навіть таємниць, як от оголені жінки в дитячому мульті. Але про це та інші таємниці я вже розказував у відео айсбергу Оггі та Кукарачі, а хто не бачив, рекомендую зацінити, бо цей мульт реально вартий вашої уваги. Пінгвіни Мадагаскару. Для мене цей мульт став настільки самостійно цікавим, що я навіть забув, що це по суті спін-офф повного метру Мадагаскару. Команда пінгвінів тепер живе у зоопарку, стежить, щоб був кругом порядок, та виконують секретні місії. Чотири настільки полярних головних персонажа ще треба пошукати. Ковальський, мозок команди, завжди щось рахує. Ріко, мовчазний псих, якому тільки дай щось підірвати. Рядовий, найчутливіший, йому подобаються єдинороги. І Шкіпер, лідер команди, усе бачить як спецоперацію. Такі різні пінгвіни, але наскільки ж вони лояльні один до одного. А українська озвучка — це взагалі окрема розмова, вона мега топова. Шепелявий король Джуліан,
Сонце тут набагато сонячніше. Бачиш?
командірський голос Шкіпера,
Ковальський, я сказав відставити любовні коктейлі.
милі та наївні голосочки рядового та Морта,
Гадаєш, яєчко пам'ятатиме нас?
Ласочка.
Краще не придумаєш. Це, до речі, був перший мультсеріал DreamWorks, зроблений спеціально для телебачення, а не як доповнення до фільмів. Байдиківка. Це несподівано ісландський, ледь не сказав ісламський, музичний серіал. Дівчинка з рожевим каре Стефані приїжджає на літо до свого дядька, мера міста Байдиківки. Вона знайомиться з місцевими дітьми і кличе їх погратися на вулиці, але їм більше подобається бити байдики, залипати у ігри та їсти солодощі на сніданок, обід та вечерю. Стефані засмутилась, але дядько підкинув ідею попросити допомоги у Спартака, суперчела-акробата, який живе на дирижаблі. І от разом вони будуть роздупляти місцевих дітей, гратись в активні ігри, їсти корисну їжу. Але цьому завжди буде заважати Робі, головний антагоніст, мрія якого, щоб Байдиківка була найлінивішим містом у світі. Мене в дитинстві цей мульт трохи лякав своїм візуалом. Є три живих акторів, а всі інші — це справжні ляльки. Плюс їхній весь світ виглядає не просто мультяшним, а тупо сюрреалістичним. І зараз, коли я задумався, чому взагалі це виглядає так кріпово, то відповідь виявляється дуже проста. Це все для того, щоб зачепити дитяче око та запам'ятатись візуалом на фоні інших мультів. До того ж, цікавий факт: актор, який грав Спартака, Магнус Шевінг, і є автором всього шоу. Він був професійним гімнастом, написав книжку про здоровий спосіб життя для дітей і тупо зробив з цього цілий мультсеріал. Бетті Буп. Чорно-білий дуже дивний мультик. Хоча формально це не мультсеріал, а 99 короткометражок. У центрі кожної Бетті Буп, мініатюрна тян з величезними очима, кучерями, короткою сукнею і високим голосом. Сюжети абсурдні і сюрреалістичні, повно гумору на межі, антропоморфних предметів, що оживають, і музичних номерів в джазовому стилі. Вона постійно влипає в специфічні ситуації. Бетті Буп вважається першим жіночим секс-символом в анімації, і саме через це її швидко взяла в оборот цензура, закрили плечі, зробили сукню до колін і загалом спробували прибрати весь дорослий підтекст, який дратував консерваторів. Коротше, Бетті Буп дуже дивний вибір для показу дітям. До речі, у кліпі Гостмейна до треку Меркурі використані кадри з короткометражки Бетті Буп «Білосніжка» 1933 року. Дора Мандрівниця. Один із найвідоміших навчальних мультів для дошкільнят. Головна героїня – дівчинка Дора з мавпочкою на ім'я Чобіток. Кожну серію кудись іде і по дорозі вирішує задачки, розмовляє з глядачами і вчить базові англійські слова. Усе супроводжується повторюваннями, пісеньками і дуже простими ситуаціями, які навіть трьохрічна дитина може зрозуміти. До речі, в англомовному оригіналі Дора вчить дітей іспанським словам.
Gracias, Boots.
В арсеналі Дори ще є антропоморфний рюкзак і мапа, які в якийсь момент стали мемом в неті. В дорослому віці, звичайно, дивно наткнутись на цей мульт, бо Дора буквально кожні 2 хвилини пялиться тобі в душу і питає:
Ти бачиш тут міст?
Де він?
І чекає секунд 10, поки ти відповісиш. Але творці реально тестували мульт на дітях у фокус-групах, щоб ті встигали відповісти. Тому всі ці паузи перед репліками в серіалі не баг, а фіча. Вперед, Дієго! Спін-офф про кузена Дори, хлопчика на ім'я Дієго, який живе в джунглях. Разом із своєю сестрою Алісою і маленьким другом Ягуаром вони кожну серію когось рятують, то жаб, то лінивця, то ще якусь живність. Формат такий самий: інтерактивність, звертання до глядача, задачки і повторення. Але цього разу акцент не на мові, а на тваринах. Хоча в оригіналі Дієго теж іноді вчить дітей трохи іспанської. Коротше, те саме, що й Дора, тільки з дикою природою і хлопчиком в головній ролі. Кліфорд. Хто пам'ятає Кліфорда, великого червоного пса? Гігантський, але добрий пес, який живе з дівчинкою Емілі на острові. І хоч він розміром як вантажівка, все, що він робить, допомагає іншим і вчиться бути хорошим другом. Мультик максимально простий і спокійний, без екшену, просто теплі історії про дружбу, чесність і підтримку. Кліфорд з'явився ще у 60-х як серія дитячих книжок. Цікавий факт: Кліфорд став гігантським через любов. Емілі його дуже сильно любила, тому він виріс таким великим. До речі, по цьому мульту була гра. В епоху нульових тільки лінивий не кліпав гру по мультсеріалу. Це було не дуже дорого і норм займає іншу нішу. Коротше, це typical point and click, розрахований на дошкільнят, в якому ти вивчав англійську мову. Завдання були прості, але інтерактив затягував. Одночасно граєш і вивчаєш мову, і щось запам'ятовувалось, навіть якщо ти тоді цього не усвідомлював. А потім проходять роки, і ти ловиш себе на думці, от би знову як тоді, без стресу, без правильно, неправильно, просто й зрозуміло. Зараз англійська вже не частина гри, це частина життя. Ти живеш в іншій країні або на роботі треба знання англійської, або просто хочеш подивитись серіал без субтитрів. Якщо здається, що в дитинстві англійська давалась легше, ніж зараз, то є класне рішення. Englishdom – це онлайн-школа, яка нагадує ту саму гру з Кліфордом, тільки тепер ти головний герой. Тут уроки один на один з викладачем, як твій персональний гайд. Тут немає відставань від плану, вчиш як зручно, де зручно і так, як можеш. Формат, темп, навіть викладача обираєш сам. І все це працює в ритмі твого життя, не навпаки. Мова вливається поступово, через розмовні клуби, аналіз серіалів, кулінарію, йогу, музику. Ти ніби знову всередині гри, тільки тепер в тебе більше свідомості і більше свободи. Якщо ти давно виношуєш думку «треба почати», але не знаєш чого, почни з безкоштовного пробного уроку. Просто подивись, що підходить саме тобі. А якщо використаєш мій промокод КАЙВАЙ, отримаєш мінус 28% на курс і доступ до 120 speaking club ів, де можна спокійно розговоритись. Посилання у описі або просто скануй QR-код на екрані. Вивчай англійську як в грі. Легко, живо і в задоволення.
Качині історії. Культовий мульт від Дісней про Скруджа Макдака, найбагатшого качура в світі. До нього переїжджають троє племінників – Крячик, Квачик і Кручик. І з того моменту починаються пригоди. Хто не мріяв у дитинстві про той басейн із баблом, той просто не дивився цей мульт. Цей троп стібався в багатьох мультах. І хоча по суті це просто пригодницький мультсеріал, але саме він запустив цілу золоту еру діснеївських мультів. Без них не було би Чіпа і Дейла, Темного плаща і всіх тих кайфових штук, що крутили по телеку в нульових. Клуб Вінкс. Школа чарівниць. Саме той мульт, який хоч і був розрахований на дівчат, але і хлопчиків зацікавлював супергеройськістю. Італійський мульт стартує з того, що звичайна дівчинка на ім'я Блум випадково відкриває собі магічні сили і потрапляє до школи для фей Алфеї. Там вона збирає свою банду чарівниць – Стелу, Флору, Текну, Музу і пізніше Лейлу. Кожна має свою стихію, стиль і характер, а разом вони Вінкс. Формально вони школьниці, але тема навчання тут взагалі не грає ролі. Вінкс борються з темними силами і паралельно вирішують підліткові проблеми: дружба, любов, самовираження. А головна сюжетна арка перших сезонів, це саме ті, які ми дивились по телеку, це пошуки походження Блум, бо виявляється, все, що вона знала про себе, брехня. Вінкс були мега популярні в Україні. Журнали, канцелярія, одяг, постіль, усе, що тільки можна було обклеєне цими феями. Та що там, і досі багато де можна зустріти цей типа мерч. Гарфілд та його друзі. Всі ми знаємо цього рижого жирного кота. Він любить тільки дві речі – лазанью і нічого не робити. Гарфілд постійно підколює свого хазяїна Джона, мучить песика Оді і взагалі вважає себе центром всесвіту. Майже весь гумор серіалу тримається на сарказмі і цинічних коментарях Гарфілда, які були однаково смішними і в дитинстві, і навіть зараз. Крім історії Гарфілда, у мульті ще був сегмент «Ферма Орсона», де головні герої – фермерські тварини. Але якщо чесно, більшість з нас тупо скіпали ці епізоди, бо цікавий тільки кіт. До речі, Гарфілд та його друзі досі найдовший і найуспішніший анімаційний проект у всесвіті Гарфілда, а їх до 25-го року назнімали немало. Інспектор Гаджет. Комедійний мульт про дуже дивного поліцейського кіборга на ім'я Інспектор Гаджет. Він тупо ходячий швейцарський ніж. У нього з пальців вилазять викрутки, з голови пропелер, з ніг ролики, а в плащі взагалі є все, що захочеш. Кожну серію він намагається спіймати головного лиходія, доктора Кігтя, але через свою безтолковість постійно сам потрапляє в біду і в упор не бачить, що перед ним злочинці, а свого пса в костюмі не впізнає і заарештовує. Тому всю роботу за нього робить його племінниця Пенні і песик Мозок. До речі, за весь серіал обличчя головного лиходія доктора Кігтя так і не показали. Видно тільки його руки і кота, якого він гладить. Це стало фішкою мульта і породило купу фанатських теорій та мемів, типу що доктор Кіготь і є сам Гаджет.
Лабораторія Декстера. Малий задрот у білому халаті — це Декстер, він геній. Має під спальнею цілу секретну лабораторію, де щодня тестує божевільні винаходи від роботів до машини часу. Але всю цю науку постійно руйнує його сестра Діді. Вона влітає у лабораторію як торнадо, тицяє всі кнопки і розносить усе в хлам. А Декстер потім має розгрібати наслідки. До речі, існує одна заборонена серія лабораторії Декстера, яку ніколи не показували по телевізору. Вона називалася Root Removal. І там Декстер випадково створює злих клонів себе і Діді. Всю серію вони матюкаються навіть при рідній матері. І хоча мати були запікані, але Cartoon Network вирішив, що це занадто. Її офіційно так і не випустили. Аж до 2013 року, коли канал Adult Swim опублікував серію на своєму сайті та YouTube каналі. І це реально одна із найдикіших серій, які коли-небудь малювали в дитячих мультах. Моряк Папай. Мульт про моряка з трубкою, який стає суперсильним після банки шпинату. В кожній серії Папай змагається з Плуто за дівчину Олів. Трохи сварок, трохи мордобою, Папай їсть шпинат і всім дає люлей. Сюжет майже завжди однаковий. Папай залишив величезний слід в культурі США. Саме цей мульт свого часу зробив шпинат популярним серед американських дітей. А те, що він курив трубку, взагалі ніхто не звертав уваги. У американських громадах, які славляться вирощуванням шпинату, навіть ставили пам'ятник в честь Папая. Так що перед нами, напевно, найвідоміший овочевий інфлюенсер в історії. Смурфики. Мульт про маленьких синіх істот у грибних хатинках. Смурфики живуть собі десь в лісі, займаються кожен своєю справою і намагаються жити смурфно, бути добрими, допомагати один одному, не сваритись. Але казка не така вже і спокійна. Їх постійно кошмарить злий чарівник Гаргамель і його кіт Азраель. Бо якщо зловиш шістьох смурфиків, можна зробити золото. Ну, принаймні він так вважає. Хоча виглядає мульт максимально дитячим і простим, але він став глобальним феноменом. У 80-х смурфоманія була реально як вірус. Я впевнений, що хтось із вас пам'ятає оці старі фігурки смурфиків з кіндер-сюрпризів. Сам термін смурф – це внутрішній гумор мультфільму. Смурфики вставляють слово смурф замість будь-чого.
Тепер мені потрібен посмурфний вітер.
Так що смурфаніть смурфа під цим відео. Телепузики. Абсолютно психоделічне шоу для найменших, яке запам'яталося кожному, хто хоч раз його бачив. У зеленому полі з зайцями живуть чотири кольорові істоти з телевізорами в животі: Тінкі-Вінкі, Діпсі, Лала і По. Вони не дуже багато внятного говорять, частіше просто повторюють закадрові слова, танцюють і дивляться відео в себе на пузі. А сонце з обличчям дитини теж кріповато. Пилосмок – це взагалі окремий витвір мистецтва. Ну, але мульт знімався спеціально для малюків від 1 до 4 років, тому в ньому купа повторів, повільний темп і постійне нявкання героїв. Але саме це зробило його настільки успішним. Він транслювався в понад 100 країнах, став світовим хітом і продав мільйони іграшок.
Мадам Пруданс йде по сліду. Французько-бельгійський мульт про бабусю детектива. Пруданс, колишня вчителька, сидить дома із своїм котом Станісласом і паралельно розкриває злочини, на які поліції пофіг, а допомагає у цьому банда місцевих дітей. Хоч і в кожній серії хтось порушує закон, але мульт має дуже спокійний темп і нейтральну картинку. До речі, мадам Пруданс вперше з'явилася в коміксах ще у 1957 році. Сюжет був схожий, ті самі розслідування і спокійна атмосфера. А створив її художник Моріс Марашаль, який просто хотів придумати щось нестандартне, а не ще одного супергероя. Тому маємо пенсіонерку детектива. Малята твійнята. Дошкільний мульт-шоу з живими акторами в костюмах. В головних ролях чотири різнокольорові кріповаті істоти з іменами Белла, Міло, Фіз і Джейк. Вони тусуються в садочку, де граються, співають, танцюють і вчаться дружити. На своїй батьківщині у Британії серіал був настільки популярним, що отримав премію Бафта у категорії «Найкращий ігровий серіал для дошкільнят». Це британський аналог Оскара. Мері Кейт та Ешлі у дії. Шпигунський мульт про двох крутих дівчат, які подорожують світом, попутно його рятуючи. Нічого особливого, окрім того, що головні герої – це анімовані версії справжніх голлівудських зірок сестер Мері Кейт і Ешлі Олсен. У 2000-х вони були мега популярні. От і мульт намагався зловити цей хайп, але щось не вийшло. Рейтинги були низькі, тому далі першого сезону діло не пішло. Пригоди Блінкі Біла. Австралійський мульт про коалу-хулігана на ім'я Блінкі, який живе в селі Грінпеч разом із друзями – кенгуру, мишкою, качкодзьобом і іншими звірятами. І все б нічого, але люди знищили їхнє село. Довелось збиратись докупи, миритися з сусідами і починати все з нуля. Сюжет простий, але теплий, є смішне і сумне. Персонаж Блінкі Біл культовий для австралійців. Його придумала ще в 30-х Дороті Вол. І з того часу він встиг побувати в книжках, старих мультфільмах, на поштових марках і навіть був символом республіканського руху на референдумі. Тож так, Блінкі Біл – це ледь не національний символ Австралії. Пука. Корейський мульт про дівчинку Пуку, яка капець як фанатіє від одного ніндзі на ім'я Гару. Пука маніакально його переслідує, шукаючи можливості поцілуватись. На перший погляд здається, що вона вся така мила, але якщо її розізлити, Гару, в свою чергу, серйозний, стриманий і весь час тікає від Пуки, бо в нього взагалі інші пріоритети, в нього шлях ніндзя. Анімація дуже стильна, плоска, графічна, з кислотними кольорами і дизайном персонажів, який буквально запам'ятовується з першого погляду. Ну, це і єдине, за чим можна запам'ятати головних героїв, бо Пука та Гару майже не розмовляють. Ви не повірите, але Пука спочатку була не мультом, а серією анімованих листівок на флеш. Але вони стали настільки популярними, що Jetix захотіли придбати права на Пуку та створити повноцінне шоу. І їм це вдалося.
Галактичний футбол. О, це вже поцікавіше. Французький мульт про супергеройський футбол у космосі. Я не знаю, як могло прийти в голову поєднати ці всі речі, але це геніально. Головні герої — команда Снігові діти із замерзлої планети Акіліана, яка намагається повернути собі славу після великої катастрофи з магічною силою потоком, типа чакра. У кожної планети потік свій. У них він називається дихання. І саме він дозволяє робити нереальні трюки на полі. Тренер Арч, колишня легенда, набирає дітей, щоб виграти Кубок Галактики. Але тут все непросто. Є інтриги, зради, мутні експерименти з магією, шпигуни, бойовики та навіть пірати. Мульт явно натхнений аніме і пробує бути серйознішим, ніж просто дитяче шоу про спорт. І в нього це вийшло. Навіть я ондо залип, коли працював над сценарієм, бо це реально епічна драма у футуристичних декораціях. Лис Микита. Це скарб. Перший український багатосерійний мультсеріал після здобуття незалежності. Сюжетно мульт є практично екранізацією одноіменної поеми казки Івана Франка. У центрі історії Лис Микита не простий герой, а справжній аферіст, який постійно бреше, підставляє, втікає і крутить усіма, від сільських звірів до самого царя Лева. І одного дня він так всіх дістав, що цар Лев мусив влаштувати справжній суд. З потерпілими свідками прийшли навіть захисники Микити. Мульт показує тваринне царство як сатиру на реальний світ, з судами, абсурдною бюрократією і несправедливістю. І попри все, Микита завжди викручується. Візуально це унікальна робота. Ви тільки вдумайтесь, 450 тисяч кадрів, і все відмальовано вручну, без комп'ютерів. Якщо цей мульт якось вас оминув, обов'язково перегляньте. Ось ми і пригадали ті мультсеріали, які крутили по тету. Звісно, було ще купа повнометражок та радянсько-української анімації, але ми принаймні змогли згадати мультсеріали, які так любили. Нагадую, що зібравши 2К лайків, ви покажете, що вам цікаво і ви хочете побачити продовження, а саме, що крутили на новому каналі Jetix та QTV. Підтримуйте фінансово і отримуйте додатковий контент, як оці друзяки, та підписуйтесь в Телеграм, в якому дуже багато активностей, від битви персонажів до кріпіпаст. На цьому все. До зустрічі!